Друзі, всіх вітаю, з вами компанія AVERS. До нас заїхав черговий гість, це Mercedes V триста на невелике доопрацювання автомобілю. Так, невелике доопрацювання. Е, наша компанія займається не тільки переобладнанням автомобілів преміум класу, наприклад, як оцей автомобіль. У вас вже є відеоогляд по цьому авто. Да, розкішний, комфортний автомобіль. А ми в цьому автомобілі ми зробили це повна шумовіброізоляція салону та колісних арок, щоб в дорозі було комфортно їхати без шумів, без скрипів. Також встановили Wi-Fi роутер для безперебійного доступу до мережі інтернет. В цьому Wi-Fi роутері дві sim-карти незалежні. Пропадає один сигнал, появляється інший. Так у вас буде завжди інтернет в дорозі. Такий чудовий автомобіль з таким чудовим салоном. Тож, друзі, ми робимо все, щоб зробити ваше авто ще кращим. З вами AVERS.